Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Наталя і сьогодні я пропоную разом зі мною приготувати дубайський шоколад. Роблю я його вперше, це також мій перший досвід. Дітки дуже хотіли, тому я вирішила спробувати. І що вам цікаво, приступаємо.
Отож, для приготування дубайського шоколаду нам потрібно 50 г борошна, 40 г крохмалу, 1/3 чайної ложки солі, 1/3 столової ложки олії, 45 г масла, 110 мл водички, 230 г молочного шоколаду, фісташкова паста 100 г. Також потрібно нам кондитерський мішок, форма для шоколаду, трішки терпіння. Приготування дубайського шоколаду ми починаємо з приготування тіста катаїфі. Для цього нам потрібно просіяти борошно, крохмал, змішати олію, сіль і воду і вимішати тісто.
Готове тісто переливаємо в кондитерський мішок, закриваємо його чи зав'язуємо і залишаємо приблизно на 20 хвилин. Після того приступаємо до його приготування. Для цього сковорідку ставимо на середній вогонь, на розігріту сковорідку. Робимо ось таким чином, як зображено, показано на відео. З тістом. Перші кадри якраз це початково було дуже складно видавлювати насправді тісто. У мене таке відчуття було, що, знаєте, мішечок лопне, тому що підрізати треба буквально там міліметр-два, тому що максимально, щоб тонке тісто в нас виходило. І спочатку дійсно дуже важко це малювати. І головне, забігаючи наперед, хочу сказати, що я трішки, як на мене, пересушила це тісто катаїфі. Варто лише ми поклали його на сковорідку, ми доробили і вже варто перевертати і забирати.
Не потрібно тримати, тому що воно хрустке, в мене було так, але мені б хотілося, щоб воно було трішки буквально м'якіше, тому не повторюйте моїх помилок і не тримайте довго на сковорідці. Після цього, як ми зготували тісто, паралельно з цим я залила форму шоколадом, половиною шоколаду, тобто взяла половину шоколаду, розтопила його імпульсами мікрохвильовці і заливаю у форму, роблю бортики та ставлю в холодильник на хвилин 15-20. Тим часом ми нарізаємо, подрібнюємо тісто катаїфі. На сковорідку викладаємо 45 грамів вершкового масла, щоб воно розтоплювалося. Викидаємо туди усе подрібнене тісто, обсмажуємо до легенької золотої скориночки, такої я показую максимально на відео, там не потрібно засмажувати, тому що воно буде сухе. Просто щоб воно все ввібрало в себе всю вологу від вершкового масла. Після цього трішки чекаємо, щоб вихололо, змішуємо дане тісто катаїфі з вершковим маслом і з фісташковою пастою і можемо вже викладати у форму на охоловший шоколад. Після цього розтоплюємо другу частину молочного шоколаду, знову ж таки, і заливаємо, і легенько вирівнюємо, і ставимо на годину в холодильник. Після цього дубайський шоколад наш готовий. Тому нам дуже сподобався насправді, і діткам, і мені. Дуже цікавий, смачний смак такий. І, знаєте, я просто люблю фісташку, це ж також залежить від цього, не всім таке подобається. Ми дуже любимо горіхи і фісташку в тому числі, тому нам зайшло. Також все залежить від якості фісташкової пасти. Не економте, якщо ви вже плануєте зготувати, беріть якісно, так само, як і шоколад. Якщо ви хотіли спробувати, то я вам обов'язково раджу спробувати приготувати самостійно, тому що насправді це не складно і дуже цікаво. Тому, якщо вам буде цікаво приготувати за моїм рецептом, буду чекати вас в коментарях, щоб ви ділилися, чи вийшло у вас, як у вас, чи ви пробували справжній дубайський шоколад, і також розказали, які у вас враження. Дуже вам дякую за увагу. Па-па! До зустрічі у новому відео!